Зустрічаю багато коментарів, де мені пишуть, навіщо так морочитися, навіщо кип'ятити розсіл, навіщо чекати три дні. Я сразу насипала сіль у банку, винесла в підвал і все. Хочу відповісти на всі ці запитання одним відео. Навіщо кип'ятити розсіл і заливати ним огірки? Цей спосіб, це, можна сказати, комбінована технологія. Тобто спочатку в нас відбувається природна ферментація, а потім додатково йде термічна обробка. Такий підхід має свої переваги і працює дуже грамотно. Чому? Дивіться, що відбувається в перші три доби. Відбувається це фаза теплої ферментації, тобто заквашування. Інакше ще можна сказати, молочно-кисле бродіння. В теплому приміщенні, де температура має бути двадцять два — двадцять шість градусів, можна навіть вище, але не менше, активізуються молочнокислі бактерії. Вони знижують пе аш огірків розсолу, тобто роблять розсіл кислим, стимулюють розвиток бактерій, формують природну консервацію і тим самим надають огіркам ось цього характерного кисленького смаку. Навіщо ж потім розсол цей кип'ятити? В першу чергу це знищення мікрофлори. При кипінні температура сто градусів за Цельсієм вбиває молочнокислі бактерії, які вже зробили свою справу. І також вбиває потенційно шкідливі мікроорганізми, включно навіть з пліснявими спорами, якщо десь навіть випадково ви їх занесли. Далі відбувається стабілізація продукту, тобто в банці більше не буде бродіння. Розумієте, бродіння завершиться. І вони не перекиснуть, якщо по-простому вам пояснити. Ну і плюс це додаткове знезараження. Да? Тобто, якщо у вас огірки десь були недомиті, або попала ця стороння мікрофлора з зеленню, з хроном, з тургуном, банка була недомита, без різниці. За рахунок того, що ми заливаємо киплячим розсолом, ми додатково знезаражуємо.
Далі, що ще відбувається, що можна розказати? Ну, для огірків, да, е, кип'яток – це, можна сказати, термічний шок. Але гарячий розсіл, він прогріє огірки, він прогріє банку, це підвищить герметичність і надійність нашої консервашки. При охолодженні залізна кришка, закатую я залізними кришками, при охолодженні залізна кришка втягнеться, тобто створиться там вакуум. Це додатковий захист від доступу повітря, на відміну від пластикових кришок. Ну і також це перешкоджає розвитку аеробних всяких мікроорганізмів. Чому важливо одразу спустити в підвал? Тому що холод гальмує будь-які залишкові процеси бродіння. Це сприяє збереженню хрумкості. Ну і гарантує нам довготривале зберігання. Такі огірки зазвичай не перекисають, навіть якщо вони стоять на другий рік. По суті, по суті, цей метод це, ну, таке собі поєднання квашення і стерилізації. Тобто смак у них буде як у квашених, ну або називають ще ферментовані. А надійність, якість буде як у консервованих, тому що ми це зробили завдяки киплячому розсолу. Раджу скористатися саме цим способом, адже на відміну від звичайного засолення під капронову кришку, він значно якісніший, безпечніший і надійніший. Якщо ви ще жодного разу не солили огірки таким методом, спробуйте хоча б одну-дві баночки, і ви побачите різницю. Огірки за цим способом зберігаються не один рік. Вони не перекисають, вони не перетворюються на кислу кашу, а залишаються хрумкими, ароматними і стабільними. Як завжди, бажаю всім успіхів, ну і як завжди, смачного взимку.